Від окреслення простору з часом до його доступності цей шлях здолала франківчанка Аліна Олійник. Рівно рік тому вона презентувала дебютну виставку своїх фоторобіт. Продовжує й наразі схожими тематичними доробками, створеними під час подорожей. Експозиції отримують символічні назви, пов'язані з улюбленими авторкою жанрами. Портретувати вона не любить, зате кохається в пейзажах, здебільшого урбаністичних. «Доступний простір» – це заголовок другої виставки її фоторобіт, який обирала довго.
Було кілька назв цієї фотовиставки, але доступний в розумінні того, що кожна людина може ці будівлі, ці елементи, вікна, двері сама побачити. Тобто це не є зачинений простір, не потребує якихось спеціальних додаткових можливостей, щоб це побачити.
Експозиція вмістила майже півсотні світлин із Європи та Сполучених Штатів, створених упродовж останніх 5 років. Авторка свідомо не підписує роботи. Загадковість сприяє фантазії глядача, впевнена Аліна Олійник. Вона пропонує здогадатися, які мегаполіси, містечка чи села котрої країни знайшли своє відображення у формах і фрагментах давньої та сучасної архітектури, трамвайних коліях і старенькому громадському транспорті. До речі, величезна кількість світлин, які зібрала авторка, це результат аматорського хобі, адже за фахом вона музикант і педагог-філолог, а також поетеса, на рахунку якої вже 3 збірки.
Я фотографую не на професійний фотоапарат. Ці фотографії зроблені звичайною мильницею або телефоном. І хто не знає, той не знає. Здається, можливо, що це професійна техніка. Насправді я хочу показати, що навіть при невеликих можливостях, невеликих коштах можна зробити фотографії, які варті уваги, які дійсно достойно виглядають.
Особлива пристрасть Аліни Олійник – пошук незвичних ракурсів для звичних елементів архітектури. Поглянути на світ її очима реально до 4 серпня, дати закриття відкритого простору у фортечному бастіоні. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.